Я подихом вітру стану, журавликом прилечу. Почуйте, як поруч з вами присяду і помовчу. Моя сивочола нене, бринить на очах сльоза, скотилась в траву зелену, як вранішня та роса. Весна, зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина летить до своїх хатин. У долі своя дорога, я сам обирав той шлях, коротка вона чи довга.
Слава Духа. Чесний Отець Діонісій, брати та сестри, ми сьогодні зібрались у гроба новопреставленого, на полі брані жизнь положившого убієнного воїна Олександра. Облетіла ця звістка наше місто Ананьїв, громаду нашу. Це горе, ця біда, яка постигла перш за все сім'ю умершого, побратимів, сослуживців, які служили, і всіх нас, які в скорбі і в печалі в даний час сущі. Ми сьогодні, брати і сестри, собираючись у тіла убієнного воїна, і кожний задумається про те, що воїн, він являється тим захисником своєї землі, своєї сім'ї і свого народу. Як апостол Павел завжди говорить, поучає нас, таке церковне предання, Священного Писання, що мечом, перш за все, священник посікає нечисті духи, всяке зло і вражду, яке діється на церкву Божу, народ Божий. А воїн, він, маючи при собі оружіє, Він стоїть на захисті своєї землі, свого народу. І також апостол Павло говорить, що воїн не має займатися цим земним ділом, чи сіяти, чи вбирати, чи садити. Він в нього є одне тільки то, що він є странствуючий в цьому земному житті, ізбраний воїн стояти на захисті своєї батьківщини, як доблесний воїн завжди захищати, щоб був у державі мир, порядок і спокій у людей.
Війна випускає кулю, безжальний горить вогонь, і знову чиясь зозуля рахує роки крізь сон. Весна, зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина летить до своїх хатин. Накрили знаменом тіло, той воїн заснув, спочив. Заплакала Україна, ковтаючи біль і гнів. Героїв земля зростила, славетний козачий рід, неначе дніпровська хвиля, грудьми захищає схід. Весна, зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина летить до своїх хатин. Молю, бережи їх, Боже, дай сили здолати зло. Народ мій, він переможе, щоб тільки добро жило. Весна, зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина летить до своїх хатин.
Зацвіла калина, летить журавлиний клин.